Привіт, друзі. Я на кладовищі. Приїхала до свого котика. Так добре тут з ним. Це лягла коло нього тут полежить на коврику. Пообнімала його. Так добре мені тут з ним. І подумала, на передостанній позиції він спав просто неба в бліндажі. Вони копали бліндаж і спали під відкритим небом, під мастіттю. Таке небо тут красиве. Я вам показала, але ви не побачите. А я тепер тут, під його могилою, просто небо. Під прекрасним красивим небом зоряним. Свічечку тут підпалила мандаринову. Він любив мандаринки. А я його люблю дуже сильно. А я думала, що в мене вже проходить трошки, що рана трошки загоюється. Я ж психолог, я працюю над собою. Я займаюся спортом, я говорю з ним, я його малюю, я пишу йому вірші. Сьогодні не витримала. Мене, якщо чесно, маловато денег сейчас. Я думала, не буду їхати до нього на могилу до дев'ятого числа. Мені далеко. <clears throat> Кожен раз треба заправлятись десь по тисячі. Воно сьогодні не витримала. Так мені захотілося його побачити. От знаєте, коли я просто з дому з ним говорю, це не то. Коли я приїжджаю сюди до нього на кладовище, я знаю, що він тут, що тут його прекрасне тіло лежить. Боже, яке воно у нього шикарне було. Він качався, він був такий сильний, такий красивий, таке личко у нього було красиве. Як він класно пах. Я його так люблю. Мені так добре було з ним. Ніколи я не думала, що так можна кайфувати від мужчини. Правда. Він для мене був як Бог. Я дивилась в його очі і тонула там. У нього такі були прекрасні блакитні очі. Блакитні, як небо.
І дивились вони на мене з любов'ю. Дуже теплі були. І дуже чиста душа. Він мені казав, що в мене вредний характер, але чиста душа, правда. Ну, характер у нього теж нормальний, бо він просто був трошки вспильчивий. Але він був ідеальний мужчина для мене. І мені він казав, що ти для мене ідеальна жінка. Да. Просто пізно зустрілися. Да. Насправді, я дуже щаслива, що в мене були ці сім з половиною місяців щастя. Я так дякую тобі, Сережа, за це щастя. Я така щаслива була з тобою. Я вам покажу ще свічечку. Бачите? Це мій котик тут похований. Ось. А, ну тут не видно. Не видно то, що потухло. Потух фонарик, коли я перевернула з цієї камери, потух фонарик. Дякую всім, друзі. Всім дякую, що ви в мене тут є. Знаєте, що хочу сказати? Це не психологічно, навірно. Але я проживаю, як можу. Це дуже болить. Дуже. Я говорю з вами. Я ділюся з вами віршами. По-перше, а по-друге, я вам розказую, як я проживаю своє горе, тому що зараз цього горя дуже багато. Я знаю, що я справлюсь. І я справляюсь. Хоча, якщо чесно, криє. Моментами жити не хочеться. Часто не хочеться. Ну, часто хочеться. Тому що в мене діти, в мене є ви. Є мої клієнти, яким я дуже добре допомагаю. Я класно роблю свою роботу, незважаючи на те, що мені зараз боляче. Вони мені вдячні. Я думаю, що я буду ще краще робити її, коли проживу це. Тому що я тепер знаю точно, що смерті як такої немає. Єсть інші світи, я їх зараз дуже тонко відчуваю. Він мені показує, що це є.
Да. І знаєте, в психології тут дуже така тонка грань між психологією і езотерикою. Навіть чистої води психологія, там хоч і КПТшна, все одно вона працює дуже цікаво. Ти пропрацюєш травму, травму, язик заплітається, вивільняєш енергію, і твоє життя змінюється в інше русло. Да. Тому в мене є для чого жити, є багато цілей, багато цікавості. Сережа змінив моє життя. Я тепер нічого не боюсь. Знаєте чому? Тому що я знаю, що смерті не існує. І мені не страшно тепер нічого. Тепер я не боюсь ні хейту вашого. Ви мене, до речі, перестали хейтити. Коли я це зрозуміла, що я не боюсь. Не боюсь їхати за кордон, я довго боялась. Тепер не боюсь. Не боюсь починати там нові якісь справи. Не боюсь говорити про себе як про психолога. Не боюсь вести блог. Да. Багато свободи. Коли нема страху, є багато свободи. Сережа мені в цьому показав. Він мені дав багато любові і підтримки. Навіть після смерті. Представляєте? Да. Я дякую вам, друзі. Всім гарного вечора.